Я люблю, коли там о четвертій, о п'ятій ранку треба вийти в море, тому що зустріти схід сонця у морі – це дуже гарно. Кожного разу це щось таке нове. Це нові пейзажі, нові кольори. Ну, знову ж таки, ласкаве море – це завжди так на душі тепліше стає. Ну, і, звісно, під час війни не можна забувати про те, що десь може бути засоби повітряного нападу противника, десь якась морська компонента, морські міни. Це нікуди не пішло і не піде, мабуть, ще довго. Навіть після війни не можна повністю впадати в романтику, тому що міни – це надовго, на, на жаль. От я прийшов на службу у вісімнадцятому році, тоді в районі населеного пункту Рені, або навіть трошки вище в Румунії, спливали міни часів Першої світової війни. Там була притоплена баржа, і з неї оці міни досі вже через сто років, досі в бойовому стані вони вспливали, і наші хлопці їх буксирували у небезпечні, у безпечні місця подалі від населених пунктів. Тобто ехо війни – це, на жаль, надовго.